Ось так, здорованю. Ще дві милі.
Я не можу. Не можу більше.
Слова «не можу» немає у нашому словнику. Відчуй силу.
Джекі! Що таке, дядечко? Барабан!
The immortal
Безсмертний релікт, яким перемогли Поконга демона гір.
mountain demon
Дзи цього демона активувалось.
did.
Канада.
Stone Quebec.
Кам'яні стіни, напевне, Квебек. Місто обнесене стіною. Краще поспішити.
After losing the Thunder Demon,
Після втрати дзи демона грому Дрего буде більш наполегливим.
Кудись зібрались?
У Канаду.
the mountain
У Квебеці знаходиться дзи демона гір.
Круто! Підтягну французьку.
Croissant, crepe, creme brulee, baguette.
Багети.
Ніяких багетів, Тору. Думай про наполегливу працю. Ніякого хлібу, ніякої пасти, ніякого рису, печива, тортиків.
No Quebec.
Ніякого Квебеку і ніяких сперечань. Завтра у тебе важливий тест з математики. Забула?
You stay.
Залишишся вдома з Тору.
Oh.
Зламався? Вже ні.
Ancient rice and
Колекція стародавнього рису та артефактів? Рис? Я гадав, що ми шукаємо барабан. Напевне, ця штукенція зламалась.
maybe
Може, це через новий герметичний бак?
Since
Відколи це ти став крутим експертом?
expert, new
З новим герметичним баком усе гаразд. Дядечко зробив так, що тепер він може уміщувати більше одного дзи-демона.
does not
Це не впливає на роботу детектора.
works. Now,
Стукай вже.
Bonjour, comment allez-vous aujourd'hui?
Вітаю, як справи?
Напевне, слід було взяти Джейд.
uh bonjour.
Бонжур, мене звати Джекі Чан, а це мій дядечко.
My name is Jackie Chan, and this is my uncle.
Ми з Америки і шукаємо стародавній барабан.
America, and we are looking for an ancient.
Ви часом його не маєте?
Have one?
Bienvenue.
Заходьте всередину.
Entrez. Merci de venir.
Дякую, що зайшли.
Amusez-vous.
Роздивляйтесь.
Uncle no
Дядечко чув, що люди збирають різноманітні речі.
right?
Але рис?
Chops?
Китайські палички? Дерев'яні палички.
Carved from
Вирізані із стародавніх паличок, якими били у безсмертний барабан.
immortal drum.
But which ones?
Але які саме з них?
Кому смаженого рису із чанів? Пригоди Джекі Чана. Дрего! Я б сказав, що радий тебе бачити, Чан. Але навіщо починати день із страшенної брехні? Дядечко! Палички! Доведеться забрати їх усі.
Що це?
Обережно! Знаєте, я так і не спитав, як вас звати. То як приготувати дядечка з кров'ю, без чи добре підсмажити? Страйк! Напевне, слід іти на пенсію. Глухий кут, старигане. Виходу немає.
Давай, Тору, тобі треба прийти у форму. Без сізіфової праці не буде результату. Відмінно, молодець.
One.
Треба себе примушувати, друже. Їсти – це добре, чуваче, якщо твій зад не надто гладкий. Даруй, друже. Ніякої їжі. Та посміхнись, вдома є смачнючі соєві пиріжки з твоїм ім'ям.
There's a name on it.
Не пам'ятаю, щоб так втомлювався. Не позіхай, у нас купа роботи. Знаю, знаю. Треба відшукати палички, які містять дзи демона гір. Ти засинаєш. Припини тицяти пальцем, це ти засинаєш.
Sleep.
Ні, мої очі розплющені. А от ти, ти робиш ось так. Я не сплю. Просто очі відпочивають. Але, може, чай допоможе не спати тобі.
Also open. Uncle will
Дядечко через хвилину поставить чайник.
in just
Я чую тебе.
I heard you the first time. Ooh.
Ненавиджу рибу і соєві пиріжки.
Yummy fried rice.
Свинина з рисом. Ні, Джейд сказала, що мені не можна рис.
Jade said I should Ooh, one bite couldn't hurt.
Один шматочок не нашкодить.
Jade.
Джейд.
Hmm, pretty.
Гарненькі. Не віриться, що ми повернулись на це огидне звалище. Пристанище на космічному диполі. Пропало! Дзи демона грому! Щезло! І моя віра в те, що ви троє були досить сильними, щоб перемогти Джекі Чана, випарувалась. Чуваче, припини нас корити. То була не наша провина. Тоді чия? Твоя? Спробуєш вгадати ще раз? Ні, все кльово. Я втрачаю все через Джекі Чана. Мені потрібне дзи того демона гір. І тоді настане день розплати. Отак, це Чан ніколи не забуде. Чуєте, що я кажу? Але спочатку в нас є робота.
Uh, we supposed
Нам іти за ним чи як?
П'ять фунтів?
Матусю!
Як ти міг набрати п'ять фунтів за два дні? Ти не дотримувався дієти, так? Так чи ні? Ти знаєш, що це тепер означає?
No, please, not
Ні, будь ласка, не треба віджимань.
Впав і віджимайся двадцять разів.
scales.
Підлога старовинна, вона недосконала. У майстерні дядечка усе досконале.
Make that almost nothing.
Майже все.
Detector not defective.
Детектор в порядку. Просто темпераментний.
Mental.
А тепер давай хутко шукати палички.
Chopsticks.
Ми відстаємо від розкладу, бо ти заснув.
We are behind schedule because you asleep.
І ти також.
So did
У дядечка мізки відпочивали.
Uncle merely resting brain.
Як таке можливо?
How is it possible?
В жодній з паличок немає дзидемона.
None of these chopsticks contain the demon chi.
Maybe
Може, ти їх загубив?
I do not drop anything.
Нічого я не губив.
Besides, you're the one holding the bag.
Крім того, мішок ніс ти.
Just
Визнай, що я правий, твоєму пристрою капець.
that machine of yours has gone haywire.
Uncle not say say no.
Дядечко не погодиться і не суперечитиме. Дядечко не згодиться на капець.
Uncle
Дядечко проведе перевірку. Задоволений?
Ти, напевне, знущаєшся. Ще сім фунтів. За один день? Навіть не намагайся сказати, що ти не дуриш мене, бо я знаю, що це не так.
Напевне, я трішки перекусив.
Чим? Бетоном?
Дядечка пограбували.
What did they ancient painting?
Що забрали? Стародавні гравірування? Рідкі картини?
bagel.
Рогалики! Рогалики?
Рогалики.
Донати, суп, хумус, усе зникло.
Things gone.
Які це злодії викрадають тільки їжу?
Food.
Hungry thief.
Голодні! Викликай поліцію! Викликай оперативників шукати вершковий дядечків сир.
Uncle,
Дядечку, у поліції немає часу вистежувати.
down your
Крім того, не було ніяких злодіїв. Це був просто Тору.
Cheating on...
Не дотримався дієти. Від учора він набрав сім фунтів.
Напевне, в мене забагато води.
Yeah.
Так, напевне, ти випив увесь Тихий океан.
Ocean.
Ось так краще. В новому житлі все по-іншому. Круте місце. А ці прикольчики для нічного бачення просто клас. Якщо, по-вашому, це круто, почекайте, поки ми доберемось до чанів. Ми їх розмажемо, змусимо страждати. То який план, чуваче? Несподіваний напад на стародавню майстерню дядечка Чана. Круто! Завдамо перцю на їхній же території. Ми знищимо чанів. Знищимо сектор тринадцять. А тоді всі дзи демонів будуть нарешті мої. Настане і на моїй вулиці свято. За справжній дім. Аго, хто тут?
Наразі нам не потрібні недоречні проблеми. Перейдемо в інше місце. Не забудьте здобич. Дядечко, вже дуже пізно. Ти в порядку?
All right?
Дядечко в нормі. Так само, як дзи-детектор. Палички не містять в собі дзи демона гір. Тоді куди воно поділось?
Я так і знала, він такий слабкий. Це не їстівне.
Їжа.
Джекі, дядечко!
Чому племінниця не може верещати тихіше?
Я ж казала, він наче гігантський стискувач мотлоху.
Це не мотлох, а безцінний антикваріат. Підходимо до цілі. Лишилось двісті ярдів, наближаємось.
Why is he talking?
Чого він говорить в навушник? Адже ми поруч.
Dude.
Він в образі. Чани не могли такого передбачити. І більше ніколи не зможуть. В'язнів не брати. Не розумію, як таке сталося. Напевне, Тору поглинув дзи демона гір.
Demon Chi.
Думаєш?
Музичний інструмент династії Хан! Тору, майстерня дядечка, тобі не буфет! Ні, припини! Тільки не тибетський молитовний столик. Дядечко за нього багато заплатив.
About the
Дядечко, забудь про столик, треба вигнати демона гір з Тору.
from Toru.
Може, з'їси пластикову гру маджонг? Вона легше перетравлюється.
Схоже, в Тору розігрався апетит.
І він переходить до головної страви. Дядечко боїться, що сьогоднішня страва дня Сан-Франциско. Хочеш, треба витягти дзи демона гір з Тору, поки все місто не стало для нього сніданком.
City into breakfast.
Гру закінчено, Чан.
Whoa, looks like
Схоже, хтось вже влаштував тут вечірку.
Hey,
Чорт. Я відчуваю дзи демона.
Тору, зупинись!
У нього буде печія.
Надто далеко. Треба підійти ближче. О, ні, тільки не зараз. Кепський день, кепський. Джейд! Все скінчено, Чан. Зараз твоє родинне дерево буде викорчуване. Землетрус?
Тору трус.
Аго! Зелений чуваче з марлезонського балету. У тебе є те, що належить мені, і я хочу це повернути. Джекі, риба-собака! Джейд, лишайся тут.
Напевне, цього разу я послухаюсь.
Дядечко, якщо ти витягнеш Тору з демона гір, йому буде капець. Ні, Тору! Ні! Ти за це заплатиш! У дядечка немає готівки, а у тебе?
Що відбувається? Дядечко намагається позбавити Дрего сили вогню.
Так.
Моя сила! Це ще не кінець.
Actually, I
Власне, це вже кінець. Не скигли, чуваче, ми тебе захистимо.
Круто! Дядечко заморозив полум'яне дихання Дрего.
And now
Нарешті всі сили дзи демонів будуть під контролем сектора тринадцять.
under control.
Пробачте, напевне, я з'їв щось не те.
Так, сподіваюсь, ти насолодився марципанами, бо віднині у мене будуть для тебе лише два слова – селера та терпіння. І не думай, що через те, що ти нас врятував, завтра тобі все зійде з рук. Цього ні за що не буде. Джекі, ти колись керував літаком?
Насправді так. Не комерційним, звісно, приватним. Зі мною були пілот та другий пілот.
And uh, the co-pilot let me to
Але я б із задоволенням навчився б літати на гелікоптері.
helicopter.
Українською мовою озвучено телекомпанію «Новий канал».